Всім привіт! Трошки анонса. Нагадую, 24 квітня з 19:30 до 21:30 ми будемо зустрічатися, проводити зустріч чоловічого клубу. І наша тема чи щасливе батьківство, чи може воно бути, чи ні. Наразі світ, знаєте, такий дуже хаосний, він швидко змінюється. І такі питання, чи вспіваємо ми, як батьки, змінитися. Але коли народжуються діти, то ми не починаємо розуміти, що системи немає. Нема ні одної системи, яку б можна було взяти і сказати, оце універсальна система, це круто, треба її зучити і зараз виховувати дітей. Ми приступаємо непідготовлені. Іноді ми маємо якісь ознаки, передані від батька к батькові. І що робити, коли діти різні? Не тільки хлопчик або дівчинка, вони, народжена дитина з кожним роком, вона різна. І у вас може бути двоє-троє дітей, ви можете сказати, вони зовсім як інопланетяні. Як при цьому виховувати? Де брати які системи, як їх придумувати? А що робити, коли діти розумніші батьків в чомусь? І таке питання, я хотів би піднімати на нашій зустрічі, а де батьки для дітей, а де діти для батьків? А що робити, коли діти настільки швидко змінюються, і я не вспіваю за цими змінами? Як мені реагувати? Як мені самому оставатися в нормі, при тому, що діти там швидко змінюються стосовно того, як світ швидко розкручує? Що робити, коли ми такі авторитетні, так круто, діти росли, поважали, а потім вони все більше бачать інші приклади, у них є там інтернет, доступ до всяких роликів, і вони починають брати іншу інформацію. І після цього змінюють свою поведінку, змінюють свої реакції на наші якісь там, або запрети, або якісь виховання. Як вистоювати, як витримувати їм, як не зриватися, як не ставати такими горилами або драконами, або гавкаючими собаками для дітей.
Що робити, коли дитина вже виросла? Як переводити батьківство в інший спосіб стосунків? Коли це робити? Як це робити? Які проблеми стоять перед цим? Які є класні кейси, коли люди змогли перейти і побачити, що це був класний переход? Подобні питання я пропоную піднімати на нашій зустрічі, шукати відповіді, десь отримувати відповіді, а десь шукати їх разом. Запрошуємо ще чоловіків, запрошую вас, кожного, у кого є поділитися крутим досвідом, або ну, якось так, знаєте, трошки роздивитись питання або підглядати і щось взяти для себе. Пропоную, приходьте, будьте з нами, будьте активні, подібні питання ми будемо піднімати. Все, до зустрічі. Побачимося 24-го.